Мчит прямой эфир, как олени Санта-Клауса, очень быстро. И у нас вторая гостевая площадка, и гости у нас из Кировоградского государственного педуниверситета имени Владимира Вениченко. Ольга Геливера, кандидат географических наук, доцент кафедры географии и геоэкологии педуниверситета. И студенты этого же факультета, насколько я понимаю, Владислав Козловский и Алина Хащеваская. Доброе утро. Доброе утро. Начинаем. Ну, розказуйте, ми знаємо, що ви виграли грант. Тобто, я так розумію, ваш факультет правильно писав якусь програму. Це, це ми особисто, це наша ініціатива. Подавали свої пропозиції на грант, Це програма ДААТ, німецька програма академічних опінів. І там є така, одна. Там більшість особистих поїздок, а одна є групова для групи студентів до 15 осіб, студентів із керівником-викладачем. В такому форматі як проходять наші практики. У нас багато практик. Ми їздимо по Україні. А це так само, тобто маршрут: 13 міст, плюс 7 університетів, підприємства, національні природні парки, замки, палаци і так далі. Тобто ми самі програму складали, подавали на конкурс і ну, з третього разу ми виграли і дали нам певне фінансування, підтримку таку, і ми змогли поїхати. Ця програма була розрахована саме на студентів вашого факультету, правильно? Це, там програма з професійним спрямуванням. І ми для себе робили з географічним спрямуванням можна з іншим спрямуванням робити. Що ви для себе там взяли? Що побачили не такого, як у нас? Ну, Багато всього, яке нового. Сучасного особливо вразили це університети, Їхня система освіти трішки відрізняється від нашої. Ну і також те, що університети вони навчають і розробляють якісь новинки. Ну тобто, багато цікавого є чому навчатися. Щось можна до нас перетягнути ну, стосовно... і от реалізувати в наших стосовно університетів, в одному місті от до 300 тисяч населення, Кіровоград, один університет, один великий університет, кампус не так, як у нас 20, От, і тому і е, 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 економія фінансування і якість краща. Плюс е, студенти там самі обирають предмети, які вони будуть е, е, вивчати залежно від майбутньої від майбутньої роботи, тобто вони знають уже чітко, де вони будуть працювати і що їм для цього потрібно. Ну і дослідження проводяться такі, які потрібні для життя, для промисловості, для е, розвитку території певної, наприклад, географічні дослідження. От нам в одному університеті розповідали студенти з викладачами досліджували економічний ефект від створення біосферного резервату один мільйон євро за рік. Да є створений нещодавно невеликий біосферний резервуар. От ми говорили, що у нас проблема в Кіровоградській області з Чорним лісом. От уже там більше 20 років говорять, чи заповітник, чи національний природний парк і е, ну, лісництво, і місцева влада так не дуже це підтримує. Вони казали, у них ті самі проблеми, але, от, маючи такі дослідження, вони мають аргументи, що це потрібно робити, що це вигідно буде е, області місцевому населенню. Після здобуття цього досвіду у вас є якісь думки? З приводу подібних проєктів і досліджень уже в рамках своїх, не знаю, там, бакалаврських робіт, дипломних. Звісно, ми якраз про це, коли їхали в Німеччину, саме розмовляли з Ольфединою. От, Коли ми завершили нашу практику на півдні України, ми поверталися через Яланецький степ. Це в Миколаївській області. І в цьому якби, заповіднику є проблема, тому що ніхто не хоче якби, досліджувати його. Їм навіть виділяють кошти, але не вистачає рук, які б зайнялися цим парком. Тому б думаю, що в майбутньому розумію, що це, ми мали це, це вже зайнятися. Певна намітка це вже мета, чим ми будете займатися, правильно? Ну це якщо брати саме цей об'єкт. Ну а також, як Ольга Фадина сказала, саме Чорний ліс це, як, мабуть, для нас пріоритетніше було б. Але поки впираються лісники і влада. Я знаю, що ви взяли собою фотографії з вашої поїздки, я предлагаю прямо зараз перейти к їх просмотру і ви можете комментировать их по ходу того, как мы будем на них смотреть, как за ними будем наблюдать. Это я так понимаю, один из университетов немецких или что это? Так, Цвільме, університет, природничий факультет, так само mm -hmm. Берлін. Как? як відносяться к українцям і к ситуації? в Україні? Як ви так Украине. відчули, які настрої на собі? дуже приємно було. Люди надзвичайно добрі. До нас відношення надзвичайно комфортно було там. Не відчувалися якогось, що так будуть дивитися, ні, все добре. З якою мовою ви спілкувалися? Вас був перекладач, У нас чи ви володієте? Ага. Ви ви були на територіях, які в. В природному плані схоже з Кіровоградською областю, наскільки по нього Или... там лісистість набагато вище. От більше 30% відсотків лісистість Німеччини, а у нас 17%, Кіровоградська область 7%, Тобто ліси всюди. От на околицях Берліна ми їздили е, там охороні, е, водоохороні споруди, і плюс завод БМВ. Там кожне номер... кожне дерево пронумероване. От, настільки охороняють природу. Всюди ця охорона природи на е, прозорих таких стінах, е, на прозорих ну, е, зупинках е, для транспорту, намальовані хижі птахи для того, щоб не розбивалися пташки. Е, сміт... Сміття звалищ немає, всюди сміттєпереробні заводи, сортування сміття. От у нас знову ж таки в Кировоградській Беличезна області проблема. багато разів вже я була на презентаціях сміттєпереробних заводів. І, що? І потім люди хочуть давати кошти кошти, а влада, влада у нас не, ще окрім до того це. і прибрали сортувальні сортувальні так, контейнери. Так. Тобто, я не знаю, можливо, на деяких районах лишилися. На жаль, на багатьох районах вони були, де можна було пластик відсортувати. Зараз привели теж хороша тема. Ми вам пропонуємо приходити до нас ранкову каву уже з результатами, <рес> уже з, з тими вашими наробками, і будемо показувати, що у нас є ось такі роботи треба щось втілювати. Стосовно наробок про сміття, от я багато навіть пишу статей таких, от є ж і досвід. Наприклад, в Німеччині за здані пляшки пластикові, будь-які стіні, дають кошти прямо автомати в кожному супермаркеті, там 10-25 євро. Ми з задоволенням всі здавали. Всюди сортується сміття, люди, коли здають відсортоване сміття, вони за це отримують кошти. Це можна зробити і в нас, і не буде сміття. І це ж переробка, це ж ну, гроші, живі гроші. как э, факультета своего какие-то подобные экопроекты э, минимальные хотя бы реализовываются у вас? Или? У нас есть, мы собираем отработанные батарейки, вот, сдаем, ну, в ну, раздельный реш... ну, для макулатуры также сбирается. Так, так, по... Я по видел, в университете, в пятном университете, на всех факультетах так, есть, стоят поставила. такие баки. Угу. Это идея вашего факультета или это идея просто правкома и І туда наш університет багато факультет робить. Плюс у нас є екологічна ліга, всеукраїнська. Вона також стосовно батареїв, зокрема, це є ініціатива, яку ми підтримали. Що ж, ми вам дякуємо. Ми вас вітаємо з наступаючим новим роком. Бажаємо, щоб всі ваші проекти втілювалися. Бажаємо писати вам програми, можливості усюди. Я в це вірю. Я це знаю на собі. Так що вигравайте іще гранти. Їздять не тільки в Німеччину, їздять по всьому світу, приходить до нас ділитися досвідом і мотивувати нас. Я нагадую, що у нас в гостях була Ольга Гелевера, кандидат географічних наук, доцент кафедри географії та геоекології, КДПУ імені Вениченка, Владислав Козловський і Аліна Хащевацька. Це студенти нашого ж рідного педагогічного університету. Спасибі вам ще раз. Спасибо ну, наступаючи в Нам да. не переключайте канал Кросфіт. Продовження ранкової кави. Послініво вернемся в ету студію.